Привіт, пізнавайлики! Сьогодні гарна погода, і я запрошую вас на вулицю. Вами дорога, по якій рухаються машини. Пропоную поспостерігати за машинами. Щось буде там цікаве. Але про це трохи пізніше. Спочатку згадаємо артикуляцію звука Ш. Язичок піднімаємо за верхні зубки. Так, губки витягуємо трубочкою. Зубки з'єднуємо, наче парканчиком. Робимо вдих носиком, видихуємо на кінчик язичка і промовляємо Ш. Виконуємо? Круто. А хто зможе гарно промовити слово машина? А ще раз. Супер! У всіх вийшло. Перед вами на дорозі будуть проїжджати машини та щось везти. Ваше завдання роздивитись та здогадатись, що везе машина. Найголовніше ж не сказав. Треба гарно промовити речення. Машина везе і додати назву того, що везе машина. Впевнений, ви вже всі в очікуванні. Тому починаємо. Ось їде машина. Подивіться, ми можна побачити тільки тінь. Будемо здогадуватись, що везе машина за допомогою тіні. Хто здогадався, кого везе ця машина? Гарно вимовляємо звук Ш. Мишку. Так, ще раз. Мишку. Тепер повним реченням повторити за мною. Машина везе мишку. Ще раз. Машина везе мишку. Тепер ви самостійно.
Ви так гарно промовили, що водій вирішив показати, кого він везе. І справді, мишку. Молодці, продовжуємо. Що везе ця машина? Хто здогадався? Так, чую. Вважаєте, що це подушка? Промовте речення. Може, цей водій також покаже, що він везе? Машина везе подушку. Ще раз. Машина везе подушку. А самостійно зможете? Молодці. І справді, машина везе подушку. В цій машині везуть... Так, а ну ще разочок гарно. Кішку. Повним реченням. Машина везе кішку. Ще раз. Машина везе кішку. Самостійно. Водієві сподобалось, як ви промовили, судячи з того, що він показав, кого везе в своїй машині. Молодці. Ця машина везе, ще раз гарно, мішок. Тепер повним реченням. Машина везе мішок. Ще раз. Машина везе мішок. Самостійно. І справді, машина везе мішок. Машина везе шапку. Тільки ще раз давайте гарненько. Шапку. Повним реченням. Машина везе шапку. Самостійно. Ви правильно здогадались. Молодці.
Щось не дуже зрозуміле везуть у цій машині. Я не можу здогадатись. А ви? Вважаєте, що це шишка? Давайте промовимо гарно. Шишка. Тепер ви самостійно. Повним реченням. Машина везе шишку. Ще раз. Машина везе шишку. Самостійно. Які ви розумнички. Правильно здогадались. Машина везе що? Ще раз. Чашку. Машина везе чашку. Машина везе чашку. Тепер ви самостійно. Правильно, молодці. Машина везе. Не почув. Ще раз повторіть. Машина везе шампунь. Машина везе шампунь. Самостійно. Молодці, правильно відповіли. Машина везе. Ви впевнені? Давайте ще раз промовимо та швидко перевіримо, чи правильно ви здогадались. Машина везе шафу. Ще раз. Машина везе шафу. Самостійно. Молодці. Здогадались, що там шафа. Машина везе. Хто здогадався, що це? Вважаєте, що там шуба? Давайте повним реченням. Машина везе шубу. Ще раз. Машина везе шубу. Самостійно. І ви правильно здогадались. Молодці! Ось і остання машина на сьогодні. Машина везе. Тут я навіть не знаю, що це може бути. Ви здогадались?
Чую, вважаєте, що це мушля? Давайте перевіримо. Машина везе мушлю. Ще раз. Машина везе мушлю. Самостійно. І справді це мушля. А я й не здогадався. А ви молодці. Ось і поїхали всі машини по своїх справах. Так було цікаво роздивлятися, що та кого вони везуть. Вам сподобалось? Мені дуже. Давайте наостанок згадаємо, які вантажі везли машини. Пам'ятаєте, що треба промовити? Машина везе. Починаємо. Машина везе мишку. Ще раз. Машина везе мишку. Машина везе подушку. Машина везе подушку. Машина везе кішку. Машина везе кішку. Машина везе мішок. Машина везе мішок. Машина везе шапку. Машина везе шапку. Машина везе шишку. Машина везе шишку. Машина везе кошик. Машина везе кошик. Машина везе чашку. Машина везе чашку. Машина везе шампунь. Машина везе шампунь. Машина везе шафу. Машина везе шафу. Машина везе шубу. Машина везе шубу. Машина везе мушлю. Машина везе мушлю. Дякую вам, що сьогодні були зі мною на занятті. До нових цікавих зустрічей, пізнавайлики!